Оце збоку, оце вас збоку. Що таке? Палиця?
Ну, палець.
Ну, для чого?
Для самозахисту.
А хто на вас нападає?
Хто вам погрожує?
От ви, що ви викликатимете поліцію і проче, що він наш злочинець?
Чим я вам погрожую?
Він не злочинець, не вбивця.
Де докази?
Він за...
Де докази?
А у нас на відео заснято все.
Да, покажіть.
А що я вам буду показувати?
Ну так а чого ви тоді?
Покажемо, значить, прокурору в суді.
Покажіть прокурору.
Да. Дуже впевнені ви.
Покажіть.
Да?
Ви балакаєте те, чого немає.
Чого немає?
Я тільки що зайшов, не кричіть, не кричіть, не кричіть, не повишайте не повишайте тон.
Скажіть, будь ласка, чого ви заходите в зал суда? Хто ви такий, що заходите в зал суда? Ви охорону охороняєте там. А хто ви мені що казали? Мені 69 років.
Повишайте тон, не повишайте тон, не повишайте тон, та не дай Боже такого бачити.
Ви мені годитесь в синочки, правильно? Якщо не внуки. Да. А мені такого до сина ухилянта мать.
Не повишайте тон. Не повишайте тон. Ведіть себе адекватно.
Да. Бо зараз приїде поліція, на вас потребують власне.
Ведіть себе адекватно.
Перевищення судових повноважень.
Ведіть адекватно себе.
Ви знаєте, що таке моральний примус?
Не повишайте тон. Ведіть адекватно.
Ви знаєте? Ні. Ви залишили пост.
Ведіть себе адекватно.
Ви залишили пост. Ви країну залишили.
Ведіть себе адекватно. Ведіть себе адекватно.
Да.
Не повишайте тон.
Боягуз, який тікає з фронту.
Не повишайте тон.
Да. Не повишайте, да.
Ведіть себе адекватно.
Да, не як дівчинка на окружній, він каже, що ти, да, вона не повишайте тон.
Будьте адекватні. Будьте адекватніше.
Я адекватний, ми вас зафіксували, який ви.
Не повишайте тон, будь ласка. Ви у залі засідання знаходитесь.
Да. В залі засідання, ви не розпорядник, що будь в залі засідання.
Да. Не повишайте тон, кажу.
Ви не розпорядник, будь ласка, не робіть на мене примус.
Не кричіть, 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 будь ласка.
Це тиск на перешкоджання законній діяльності представника. Я подам заяву на про це. Хай вас притягують.
Будь ласка, не кричіть, будь ласка, не кричіть, не кричіть, не кричіть, не кричіть, не кричіть, не повишайте тон, не кричіть, не повишайте тон.
Будете взятки платити прокурору і прочим. А хто ви такий, що мені казати? Ну хто ви мені казати? Я вас буду обзивати того, що ви в наколках, мене це принижує. Мене принижує. Я прийшов в державний заклад.
Хто вас принижує? Хто вас принижує?
Мене принижує ваш зовнішній вигляд.
Так це ваша проблема.
Не передбачено. Як це моя проблема?
Де в законі прописано, що зовнішній вигляд може принижувати людину?
Повага до всіх. Я розумію, що зараз вас рівноправ'я, що ви за рівність виступаєте.
Де в законі прописано, що зовнішній вигляд може принижувати людину?
Ви виступаєте за рівність.
Де в законі написано?
Я знаю, я бачу, ви паради, прайди проводите. Ну чого ви повинні мене принижувати?
Не повишайте тон. Ведіть себе адекватно.
Все, хай суд іде.
Присаджуйтесь, учасники процесу, я з'ясовую, хто ми перший раз на слуханнях справи, не зрозуміло крики, громадяни кричать. Гарно з'ясовувати. Включайте, будь ласка.
Удалять, не удалять? Всі питання.
Поки всіх, я не знаю, як він раніше, ми спочатку.
Відповідач Реброва, так?
Реброва,
Представник відповідача Оніщенко.
Немає.
Оніщенка немає?
Немає.
Представник відповідача Руденко.
Є, я, ваша честь.
Ага, дайте, будь ласка.
Представник позивача,
Відповідача.
Оніщенко, а ви представте, будь ласка.
Азадян Лідія Григорівна відповідає.
Ні.
Я?
Реброва.
Ткаченко.
Реброва.
Не запомнил.
Ви ж висилали повістки, йому прислали повістки, мені прислали повістки.
Я відкрив первісний позов 2015 року.
Ну і що?
Так, зараз ми з'ясуємо.
Повістки вона висилала, висилала, знає, що не я Тетяна Реброва.
Баб'яна Лілія Григорівна.
Оніщенка немає, так?
Немає.
Ткаченко він, щоб ви знали. З фронту приїхав спеціально засідання.
Ребров, Геннадій Володимирович. Так, Ребров Олександр. Реброва Лілія Григорівна. Ребров Геннадій Володимирович. Ребров є третя особа Геннадій Володимирович?
Немає.
Немає.
Ухилян.
Ребров Олександр, Ребров Геннадій Володимирович. Це брат, два брати?
Да, два рідні брата. Я представляю Реброва Олександра Володимировича.
Реброва Олександра, так?
Да.
Реброва. Так, добре. Сидіть хвилинку зараз.
Пока все,
Не-не-не, это то, что я давала первично, то, что читаю.
Що, нормально?
А нет, то, что он мне не дал. То, что он мне не дал.
Ну, правильно, добре.
Это моя копия, я не знаю.
С этого начинаем.
Мгм. Я ж пойду посмотрю.
Потом смотрите, отдадите, передаст. Мужчина, вам нельзя передавать, должен распорядник передавать. Так, ну раз не розпорядник, значит їх віддають. Якась польза буде. Не обязан захистити, тому що в США був подобний случай, один приблизився до Трампа і стрелив. Щоб не було цього в нашому залі, то хай передають. Ну, так, понятно, що понятно.
Присаджуйтесь.
Добре, включайте. Так, розпочинаємо розгляд цивільної справи за позовом Реброва Олександра Володимировича, відповідач Реброва Азадян Лідія Григорівна. Так, третя особа Ребров Геннадій Володимирович, приватний нотаріус Криворізького Анастасія Миколаївна, Державний відділ реєстрації цивільного стану, приватний нотаріус Криворізького міського нотаріального округу Гуц Юлія Володимирівна, яка знаходиться за адресою Кривий Ріг, вулиця. Позовна заява. Позовна заява, який просить позивач визнати шлюб, укладений 7 серпня 2010 року між Ребровим Володимиром Івановичем та Азарян Лідією Григорівною 61 року народження, зареєстрований в Дзержинському відділі реєстрації цивільного стану Київського міського управління недійсним та удаваним, анулювати актовий запис про шлюб номер 341 від 07 серпня 2010 року, зареєстрований між Ребровим Володимиром Івановичем від 07 та Азарян Лідією Григорівною 1 лютого 61 року на області. Визнати недійсним складений 25 серпня 2010 року Ребровим Володимиром Івановичем, посвідчений приватним нотаріусом Криворізького міського нотаріального округу Логонюк АА. Стосується Азарян Лідії Григорівни на мою Реброва Олександра витрати судові. Так, прошу все заявку учасників процесу.
Присутні представник позивача Примаков, відповідач Ребров, відповідача Руденко.
А Ткаченко. Ваша честь, там Ткаченко йде.
Зараз, хвилиночку, зараз з'ясуємо. Тобто у нас є позивач Ребров Олександр Володимирович, є у нас? Позивач у нас присутній?
Я представляю, да.
Ви представляєте позивача Примаков.
Примаков Костянтин Олексійович, 4 10 59, всі дані не змінились, оскільки роль підпільників
Так, ага, зрозуміло. Присаджуйтесь. Ваш наданий ще раніше іншим складом суду, ваш ордер, адвокатське посвідчення. Так, у нас присутня не наявна.
є матеріал справи.
У нас присутня також відповідач Реброва Лідія Григорівна, так? Інтереси Ребрової представляє хто у нас, будь ласка?
Присаджуйтесь.
Хто у нас інтереси Ребрової?
Ну вы же прислали мне повестку, Ткаченко, вы что, меня не знаете, да?
Ви адвокат, не адвокат?
Ні.
Я не адвокат, но с 15-го года я принимаю участь в этой справе.
Приймаєте участь. Зараз хвилиночку, зараз все з'ясуємо. Ткаченко, у вас немає адвокатського посвідчення, так?
Немає.
Немає.
Для цієї справи це не має значення.
У нас справа слухається в загальному провадженні, це має значення.
З 15-го року.
З 15-го по кодексу, з
Справа
З 15-го року.
15-го року.
добре.
Так що закон обратної сили немає, якщо ви не в курсі.
Добре. Немає закон, але не процес. Добре, хто у нас ще, ви знаєте?
А процес продовжується.
Руденко Анатолій Петрович.
Хто у нас, присядьте, вас ніхто не кричить. Хто у нас ще, крім не адвоката Ткаченко, хто адвокати є у Ребрової? Хтось з адвокатів присутній тут чи немає адвокатів взагалі? Адвокати присутні у вас є?
Представник Руденко.
Підождіть.
Позивачка Реброва, будь ласка, відповідачка.
Да, слухаю.
У вас адвокати є договор, що там Руденко?
У меня представник Руденко с 15-го года, да.
З якого року?
Ну, с 15-го.
З 15-го року.
З самого початку справи Руденко.
Да, с самого початку.
А хто такий Ткаченко?
Представник.
Тоже представник.
Теж представник?
Он же сказал.
Да.
Дозвольте, ваша честь.
Нема, не спішіть. Бивший мент хай сяде.
Адвокат зараз вам повідомив, присядьте, присядьте, адвокат Примаков.
Він взяточник. Він боїться Аніщенка.
У вас також немає нікого адвокатського посвідчення, ви маєте юридичне.
У мене є юридична освіта, мені 60.
Вас хтось допускав до участі в цій справі, якийсь управа?
Звісно, і навіть ваш попередник, який воює за мною, воював за мною, Прасолов допускав, не ставив таких питань. І знайомтесь, будь ласка, перед тим, як починати справу з матеріалами справи, про те, хто допущений, коли допущений.
У нас вже 100 засідань було.
І подивіться, що там є мертві люди, яких ви оголошували, що вони є учасники, чи не люди, а особи юридичні. Ну це ж треба поважати якось українське законодавство. Я розумію, що ви командировочні, ви приїхали, поматросили, бросили, а нам жити.
Ви підбирайте слова, коли ви общаєтесь з судом. Присядьте. Технічна перерва в судовому засіданні.
Два не адвоката.
То ще й більше тут буде.
С 15-го года люди сидят, два не адвоката.
Скільки тут буде? Ліпутін, Петрунчак, Оніщенко, хто ще тут?
Ой, это жесть.
Пичко. Далі хто? Повістки висилають.
Приглашаю.
А ви що, не Азадян? А, да, тоді Реброва Азадян.
Ага.
<laughs> Придумав сам.
Реброва.
Так сюди Логонюк роби за Буран сразу міняй. Так?
Подожди, мені часу багато немає. Давайте, якщо що, тоді перенесемо.
А що ви балакаєте з тим?
Угу.
Секретар, ви не маєте права спілкуватися з учасниками. Ви не маєте права.
Шановний, побережіть здоров'я вас.
Зараз я ще раз визву цього.
Побережіть нервну систему.
Хай заставить одіть її зверху покривало. Як положено.
Заставте свою дочку вдіти до зверху покривала.
Ну чого ж ви ціцями цітите?
Шановний, ви дикий, вас не дословували.
Мені 69 років, мене воно хвилює.
У вас деменція.
А воно хлопець навіть взявся за щось. Дивиться.
Женька, ти де ще?
На кордоні. Суба.
Беріться, хлопці.
Берите. 16 человек похоронили за последние полгода.
Ой, Господи, когда это все закончится?
Мене теж вбили.
А их сколько подохло? Подлюк этих.
Ну, мы их не считаем.
Та я не знаю, що він пише.
У мене теж пацан старший. То дозвонитися не можеш і тілкай.
М?
Я говорю, дозвонитися не можеш і тілкай. До пацана.
А де він?
Так. Не буду казати, де?
Яке? Ну.
Тут там.
Жені сам Умєров дав награду як защитнику, да, чи як захиснику.
Да, захисник України.
Дали награду, да? Гордость наша. Гордость.
Хочете попрохати про перерву, так, закінчити засідання?
Да, я прошу про перерву. Тому що у мене часу не буде.
Угу.
Спочатку треба почати, а потім перерву робити. Зняти штанішки треба, а тоді вже робити те діло, що треба.
Суд уже почав.
Ну не можна ж сразу робити, переходити до другого процесу, не знявши штанішки.
І суд зробив технічну перерву.
Да, ви привикли з знятими штанішками, да, все робити? То вам не повезло. Мені кажется, ви добрили до фігури.
Ой, те.
Ага.
Ой, яка вона грамотна.
Ви думаєте?
Як же її звати? Бо нам же все одно з нею зустрічатися треба.
Саме час.
Это что ж, непонятно, такого еще не было заседания.
З ким це він совєтується?
Ну, не знаю.
Звонок другу, я же знаю.
Та ні.
<laughs> Звонок другу.
Примаков, з ким він совєтується? Хто на нього тиск робить?
Да он уже посоветовался с кем надо.
Так він, ви бачите, він питає, що ж мені робити? Воно не так, як ви мені казали.
Ви мені платили гроші за одне, а тут починається друге. Мені сказали раз, два, та і все. Та і зробимо пальцем, та і все. А воно тут вийшло, що шкандаль виростає. Люди навіть воно пост бойовий оставили. Ти представляєш, скільки зараз сепарів проникне отуда.
Там скажешь, пост
І ще один. Скільки ж вас? Я думав, що немає.
Вас так не достает на фронте. Сейчас. Вот еще раз говорю, вас так не достает на фронте. Ну, почему-то мы должны пенсионеры, средний возраст нашей бригады 53 года, ну, за вас там сидеть в окопах.
Толкових немає.
Вот я не могу понять, почему. И никто не может понять. А вы же такие молодые, накачанные.
Тільки ці носить снаряди.
За один день, за один день пятерых выложили.
Ну, штурмовики могут быть.
Ох. <laughs> Подлюка этих тварей. Ой, боги. Они все лезут и лезут, да? И не прекращается это все.
Они целые села сравнивают с землей там,
Ой, ужас.
кабами.
Я как вот этот посмотрела, Волчанск, да? Волчанск. Далеко это от тебя уже?
Это Харьковский напрямок.
А, Харьковский.
А то Сумский.
Сравняли с землей. А у меня там трое знакомых были, общались мы в соцсетях. Остались три человека без дома. Вообще, уехали в целом.
Ну вот село Яблунивка, заходишь, там лунный ландшафт.
Угу.
Ямы по глубиной по 8-10 метров. Кабы, ну, по 500 килограммовые кабы, короче, и все село расхерячено.
Ужас.
Ни одного живого человека там нет.
М.
Это рядом с нами, Юнаківская громада.
Мгм. А хоть есть чем воевать? Дают что-то? Я поняла. Угу.
Вот, все забрала вот охрана.
Охрана забрала.
Да. Детские пестики забрали, да.
А эти враги наши, они ж с чем-то идут?
Ну, они не церемонятся, у них есть все.
А у них откуда?
У них не вирізали заводи. Союз разваливался одинаково.
Ага.
Так? У нас була економіка сильнее, ніж у них, якщо взяти так.
Угу.
Значить, білоруси. Білоруси не вирізали свої заводи, вони можуть працювати, у них економіка. У нас вирізали всі заводи.
Угу.
Всі абсолютно заводи. Так? На воєнні рейки нема що переводити. <laughs> То рейки здали металолом.
Я, по-моєму, не скажу.
Давай.
Добре, присаджуйтесь, учасники процесу. Так, причина. В зв'язку з необхідністю, в зв'язку з тим, що справа слухається з 2015 року, 9 років справі, застала як діючий ЦПК України, так і минулий, потребує вивчення щодо також з'ясування практики Верховного суду України щодо належності та допустимості учасників процесу, а саме осіб, які не мають адвокатських посвідчень і перебувають в адвокатських об'єднаннях Руденка та Ткаченка в даній цивільній справі. Тому суд відкладає до справи після відпустки вже на 13, на п'ятницю 13 вересня, на 10 годину. П'ятниця 13 на 10 годину.
Щоб покакать, треба спочатку штанці зняти.
У нас продовжиться судовий розгляд, будемо вирішувати питання щодо допущення участі представників Руденка та Ткаченка.
Ви розпочніть заняття щодо вашої роботи. Я подумаю, що похлопайте.
А також, можливо, і питання щодо понятно, що неадекватна поведінка у Руденка у нас засіданні, тому і, можливо, і закритого судового засідання.
Не хвилюйтеся, шановний.
Іначе ми справу не закінчимо.
Закривайте, закривайте, ми вам попереджаємо, командировочний, геть з Кривого Басу.
Це 15, 13 вересня на 10 годин. Це перерва
Командировочний, геть з Кривбасу, геть з Кривбасу командировочний.
на 10 годин.
Нехай до себе. А це не розпорядники, не розпорядники.
Я прошу охорону вивести
Все, геть з Кривбасу. Геть з Кривбасу.
судового засідання.
Геть з Кривбасу. Заяви.